Грифон – істота з грецької міфології, має тулуб лева, крила і голову орла, а також зміїний хвіст, і символізує панування над двома стихіями – небом орел та землею лев. А зміїний хвіст, можливо, передає наміри на втручання і до підземного світу, хоча його приписують цій істоті не у всіх джерелах. Грифон уособлює собою силу, швидкість, пильність і відвагу, а в легендах відіграє роль хранителя, який стереже скарби або потаємні знання. Образ цієї істоти походить ще з прадавнього Сходу. Перші згадки про нього були знайдені у стародавній Індії. Також приписують цю істоту Вавилону, Єгипту та Скіфії. Самі ж греки навіть вказують на його місце проживання, яке, на їх думку, знаходилось у горах стародавньої Скіфії, на північ від Чорного моря. Там вони стерегли золото скіфів і часто зустрічалися в зображеннях на їх коштовностях. Грифон вважається поєднанням двох найголовніших сонячних тварин. Особливо це було важливим для єгиптян. Образ лева в цій істоті для них символізував царя і володаря, а образ орла – бога неба Гора. В часи Середнього царства грифона зображували на колісницях для надихання воїнів на перемогу і для нагнітання жаху на ворогів. В епоху Риму у вигляді цієї істоти зображували богів Гора та Ра. В Греції стверджували, що на грифонах їздить Аполлон. Також їх було запряжено у колісницю богині відплати Немезиди, що символізувала неминучу і швидку розплату за гріхи, а втілення цієї богині у вигляді грифонів обертало колесо долі. Грифони за своїм образом дуже схожі на своїх могутніх побратимів драконів. Ті теж описуються як охоронці скарбів, особливо золота та дорогоцінних каменів. В деяких згадках їм навіть приписують гнізда, побудовані із золота. Геродот згадував грифонів у п'ятому столітті до нашої ери і стверджував, що вони охороняють золоті копальні скіфів від міфічного племені однооких аримаспів. Характер і образ грифонів дуже різко змінюються в залежності від місця, де про них згадують. То вони люті, безпощадні й кровожерливі монстри, котрі несуть смерть і руйнацію, то благородні супутники людей та богів, які постають у ролі захисників і вартових. Навіть з часом погляди людей в одному і тому ж регіоні на них змінювались під впливом різних релігій або суперечливих творів, де автор особисту вигадку перетворював у реальність для своїх слухачів. Зображення грифонів зустрічаються на пам'ятках мистецтва доісторичного Криту сімнадцятого-шістнадцятого століття до нашої ери, а також у Спарті восьмого-сьомого століття до нашої ери. Дуже багато золотих прикрас скіфів, що дійшли до нашого часу, мають зображення грифонів. На них грифони частіше за все б'ються з іншими тваринами або полюють. Їх жертвами стають коні або велика рогата худоба.
В середньовіччі грифони стали найулюбленішою геральдичною істотою. Вони символізували пильність та відвагу, а також випромінювали розум, силу та швидкість і зображувались на десятках, а то й сотнях різних гербів. Та й на сьогоднішній день вони широко використовуються на них. Наразі ця міфічна істота дуже популярна в відеоіграх, і нею тяжко когось здивувати. Грифони і зараз випромінюють свою могутність і силу, яку символізували тисячоліттями. Також вони передають одвічне прагнення людей здійнятися в хмари і стати таким чином у один ряд поруч з богами. Підписуйтесь на Міфчука, чекаємо на ваші вподобайки.